Частина перша. Індивідуальні особливості людини та соціальні умови її розвитку. Тема 9. Психологія здібностей. Вступ. Перехід від теми 8 до теми 9. Метафора. Уявіть людину, що йде. Виділяємо індивідуальні особливості людини. Перша. Засобами руху є здібності. Друге. Темп його руху – це темперамент. Темперамент не є специфічною властивістю. Третє. Індивідуальна манера руху – це характер. Основа характеру – темперамент. Темперамент дано природою, вроджена властивість організму, а характер створюється, формується протягом життя. Запитання перше. Загальне визначення здібностей. Здібності та задатки. Знайомимося з основним понятійним апаратом. Психодіагностика має давню історію. Здібності називали інтелектом на початку ХХ століття. Психодіагностика – визначення здібностей. Визначення за Борисом Михайловичем Тепловим. Борис Михайлович Теплов – основоположник диференціальної психології в СРСР. Основні характеристики здібностей за Тепловим. Виділяє три характеристики. Перша – здібність – це індивідуальна властивість суб'єкта, яка може змінюватися, яка може мати різний ступінь прояву. Ключове слово «змінна» – це все, що може змінюватися. Якщо це можна змінити, то цю властивість можна виміряти. Друга. Не кожна властивість називається здібністю. Ми називаємо здібністю властивість, яка пов'язана з успішним опануванням або реалізацією будь-якої діяльності. Ключове слово «успіх». Третє. Здібності не тотожні знанням, умінням та навичкам. Значення положення. Знання, уміння та навички – це вже встановлені здібності. А ідея Теплова – здібність – це ще не усталена властивість. Здібність – це готовність оволодівати знаннями, готовність набувати навичок, готовність формувати навички. Знання, уміння, навички – це результат. А для того, щоб зрозуміти здібність, необхідно вивчати процес її формування. Це готовність до розвитку, набуття окремих властивостей. Здібність – це індивідуальна властивість, пов'язана з готовністю успішно володівати і здійснювати певну діяльність. Підпункт «Здібності та задатки».
Задатки – це анатомо-фізіологічні особливості організму, що визначають можливості розвитку органів в оптимальних умовах. Здібності не зводяться до задатків. Теплов каже, задатки – це можливості, потенції для розвитку здібностей. Це один полюс, а на іншому полюсі – результат – знання, вміння, навички. Задатки проявляються у здібностях. Здібності проявляються в діяльності. Пояснення. Здібності формуються в діяльності. Суть в тому, що поки людина не почне діяти, немає ніякого способу визначити здібність. Здібність стоїть в центрі між полюсами і фундаментально визначається як процес. Класична психодіагностика до Теплова дивилася на початок і кінець, але не фіксувала процес. Діагност-класик вимірює здібність. Сучасний діагност повинен бути зацікавлений у розвитку здібностей. Зв'яжемо поняття здібності з поняттям діяльності. Підпитання здібності та діяльність. Рівні вивчення здібностей. Рівні знизу вгору. Операції, дії, діяльність. Здібності можна вивчати на кожному з цих рівнів. Перший. Здібності на рівні операцій. Операції – це автоматизовані способи. На рівні операції здібності ідентичні до результатів, знань, умінь, навичок. Психодіагностика почалася саме з цього рівня. Другий рівень – здібність на рівні дії. Дія – це процес вирішення задачі. Сучасний діагност розгляне здібності у процесі вирішення задачі або у процесі їх формування. Третій – здібності на рівні діяльності. Це рівень вже більш, більш сучасний. Діяльність визначаємо за мотивом. Ми пов'язуємо розвиток здібностей з мотивацією. Чи має людина мотиваційну готовність розвивати свої здібності чи ні? Змінюють мотиваційну схильність, бажання до вирішення задач. Питання друге. Здібності та їх вимірювання. Загальний інтелект та індивідуальні здібності. Інтелект і креативність. Здатність до творчості.
Англійський психолог, засновник психодіагностики сер Френсіс Галтон. Він почав використовувати метод опитування. Він почав описувати людей за конкретними індивідуальними властивостями. У психології здібностей існує особливе уявлення про людину. Образ людини у психології здібностей. Його можна охарактеризувати трьома умовними положеннями. Перше. Розглядаємо вже усталеним, хоча людина розвивається. Ми розглядаємо людину як сукупність властивостей, хоча ці властивості можуть змінюватися. Миттєва фотографія – зріз. На даний момент людина має такі властивості, хоча в наступний момент ці властивості можуть змінитися. Друге положення. Розглядаємо людину по частинам, хоча знаємо, що в принципі душа єдина, цілісна. Третє. Розглядаємо операційний рівень людської діяльності, життя людини. Але водночас знаємо, що людина як така, особистість людини, визначається її мотивами. Тобто на деякий час ми дистанціюємося від вивчення мотивації. Поруч зі словом «здібність» також є слово «схильність», схильність до якоїсь діяльності. Здібність зачіпає операційний рівень, схильність загалом тяжіє до мотиваційного рівня. Класика психодіагностики починається зі створення методик, тестів. Поруч з Гальтоном ми ставимо ім'я Альфред Біне. Тест на загальний інтелект. У 1904 році Біне співпрацював з Анрі Саймоном. Перший загальний тест на інтелект є тест Біне Саймона. Тестування завжди входить у певну практику, в даному випадку педагогічну практику. Біне отримує наказ створити методику визначення поточного рівня психічного розвитку дітей. Практичне завдання – розділити майбутніх школярів на класи для успішного навчання. Біне береться за завдання і створює тест. Загальний тест на інтелект. Проаналізуємо формулювання. Перше. Тест – це короткий іспит для встановлення наявності та степені вираженості певної властивості. Друге. Інтелект. Інтелектуальний дорівнює розумовий. Для Анрі Біне це не так, а більш широке значення. Правильніше перекладати інтелект не як мислення в цій темі, а як психологічний розвиток в цілому.
Як сукупність здібностей. Примітка. Діагност не завжди визначає свій предмет. Діагност створює метод. А що вивчати – це друге питання. Третє. Загальний. Якщо вам потрібно визначити рівень психічного розвитку дітей, то що у них вимірювати? Які конкретні показники інтелекту потрібно виділити? Біне бере показники. Перше. Вербальний розвиток. Вільне володіння мовленням, багатство лексики, вміння будувати речення. Друге. Логічні здібності. Вміння завершити речення. Третє. Образотворчі здібності. Просторові здібності, здібності по уяві. То чому ж інтелект називається загальним? Тому що перший діагност Біне не розрізняє специфіку здібностей в рамках інтелекту. Пояснюємо. Короткий орієнтовний тест КІТ. 50 тестів, 50 хвилин, підказка до теми. Розглядаєте завдання, не витрачаючи час даремно. Кожен суб'єкт набрав бали завдяки своєму показнику. А показник рахується як загальний. В межах цього показника здібності поки що не розрізняються, поки немає проблеми структури інтелекту. Всі показники змішані, об'єднані. І високу оцінку можна отримати за рахунок будь-якої частини. Хронологія створення тесту Біне Сімона. У 1904 році взяв 30 завдань, але довелося розширити кількість завдань. 1908 рік. Вивчає 300 дітей, діти від 3 до 13 років. Розроблює першу версію шкали. З'являється поняття «розумовий вік». Завдання були розділені на окремі групи. Результатом експерименту стало те, що всі використані завдання були розділені на групи. Кожна група, набір завдань, називається розумовим віком. Розумовий вік – це сукупність завдань, які в середньому успішно виконують діти певного віку. Базовий розумовий вік – це такий набір завдань, які дитина виконує повністю. А якийсь набір завдань виявляється недоступним для дитини взагалі. Цю групу називають стельовим віком.
1911 рік. Біне вирішує включити дорослих до своєї шкали. Розширює поле дії свого тесту. З'являється проблема – стандартизація та нормалізація тесту, надійність, валідність тесту. Стандартизація – це вимога до відтворюваності результатів тесту. Нормування – це відбір еталону для порівняння. 1916 рік. Американці зацікавилися тестом. У Стенфорді дослідник Тернер вводить вимірювання – коефіцієнт інтелектуальності. Саме поняття коефіцієнтом інтелектуальності було введено Штерн, а Тернер почав його вимірювати. Тепер тест називається тестом Стенфорд-Біне. Коефіцієнт інтелектуальності – це відношення розумового віку до просто віку, хронологічного віку людини. Тест Стенфорда Біне та тест Векслера є тестами на загальний інтелект. Проблема діагнозу та прогнозу, достовірність та валідність тесту. Будь-який суворий діагноз слід перепровіряти. Розвиток тестування в СРСР. У перші роки СРСР в 1922 році все тестування було розповсюджене. Але виявилося, що діти робітників і селян не мали високих коефіцієнтів інтелектуальності. Цей факт був незручним для влади. Реакція в 1936 році була указ про заборону тестування взагалі в СРСР. Проблема діагнозу і прогнозу не була вирішена в СРСР, а в світі вона була вирішена. Суть її рішення. Перше. Надійність тесту – це відтворюваність його результату. Повторюваність результатів тесту за однакових умов. Ретестова надійність. Як її підняти? Це питання не до психологів, а до математиків. Умовою підвищення надійності є підвищення кількості піддослідних, кількості завдань у тесті, прийом батареї тестів. Створіть додатковий тест, що вимірює таку ж здібність. Зараз на всі індивідуальні властивості є по кілька тестів. Якщо результати цих тестів дають ідентичні показники, то відповідно зростає надійність. Формуються групи тестів на певну здатність. Інтелект був загальним, а тепер ми маємо можливість вивчити структуру інтелекту, його якісний склад.
Друге. Валідність тесту. Повноцінність. Валідність тесту – сукупність відповідності результатів вимірюваної здатності, ступінь відповідності дійсності. Забезпечити валідність означає постійно порівнювати результати тестування з оволодінням відповідною діяльністю. Що є джерелом проблеми валідності? Буває, що тест і здібність відповідають один одному. Проблеми починаються, коли немає відповідності. Існують вимоги до діагноста. Іноді тест відрізняється від досліджуваної здібності. Приклад проблеми валідності. Поки існує психологічний факультет МДУ, стільки існує перший профільний іспит – це іспит з математики. Але чи валідний він? Хтось перевірить, чи є іспит з математики валідним тестом для психолога? Можливо, для психологів-дослідників, теоретиків – так. Можливо, для психологів-практиків – ні. Вирішення проблеми надійності та валідності не лише ставить нові задачі, а й відкриває нові можливості. Є дві такі можливості. Перша – можливість побудови структури інтелекту. Друга – мрія діагноста. Метод факторний аналіз. Його метою є групування конкретних тестів, об'єднати індивідуальні здібності у більш загальні фактори. Синонім кластерного аналізу. Проблема загального фактора здібностей – G-фактор. Це здібність, яка в ідеалі не залежить від віку, статі, професії чи освіти. Тобто це універсальна здібність. Чи є загальні здібності? Підпитання «Структура інтелекту», автор Джо Гілфорд. Приклади факторів. Перший – вербальний фактор, до якого відносяться кореляційні здібності, наприклад, розуміння тексту, вільне володіння мовленням, здатність до римованого мовлення, вміння перераховувати достатню кількість слів на літеру. Другий фактор – просторовий фактор, фактор просторових здібностей, включає здатність представляти об'єкт в різних положеннях. Третій – числовий фактор, четвертий – асоціативна пам'ять, п'ятий – швидкість сприйняття, шостий – логічне мовлення. Як Гілфорд будуватиме свою модель? Досі здібності розглядалися як операції – є або нема. Гілфорд починає розглядати здібності на рівні дій. Він розглядає процеси вирішення задач. Три виміри. Кожний вимір є характеристикою процесу вирішення задачі.
Перший вимір – вісь Х. Дія, що виконується. 5 окремих дій. Перша – сприйняття або впізнання матеріалу, здатність сприймати та ідентифікувати. Друга – пам'ять, здатність зберігати матеріал під час роботи з ним. Третє – дивергентність. Для Гілфорда головний. Гілфорд схильний досліджувати творчі здібності. Вергенція – це рух, дивергенція – це рух у різних напрямках, розбіжний рух. Приклад. Візьміть предмет. Що можна зробити з цим предметом? Високочастотні та низькочастотні оригінальні відповіді. Дивергентність – це здатність розглядати якісно різні властивості знайомих предметів. Об'єм здібності – це кількість ідей, виділених суб'єктом. Четвертий. Доповнює третій. Конвергенція – це рух до центру, зведення до загального. Нагадує синтез. Конвергенція – це здатність розпізнавати об'єкт за його якісно різними властивостями. Приклад. Тест віддалених асоціацій. Автор Меднік. Конвергентність і дивергентність пов'язані між собою. На цій точці зору наполягав Рубінштейн. П'яте. Оцінка, оцінювання, евалюація. Якісне завершення дії. Другий вимір – вісь Y. Матеріал. Має 4 параметри. Перший – наочний, образотворчий матеріал, картинки зображення. Другий – знаковий матеріал, оперування літерами та цифрами. Третій – смисловий, семантичний матеріал, слова, словосполучення, тексти. Четвертий – поведінковий. Третій вимір – вісь Z. Результат або форма його представлення. Це залежить від того, в якій формі я дав свій результат. Має 6 параметрів. Перший – елементи. Тест на елементи з візуальним матеріалом, ескізи. Зобразити знайомий предмет, доповнити малюнок. З семантичним матеріалом легкість відтворення. Другий – класи. Приклад – спонтанна гнучкість. Завдання, варіанти використання. Необхідно перерахувати незвичайні способи використання предметів. Третій – відносини класів. Тест на легкість асоціювання. Перерахуйте різні значення даного слова. П'ятий. Четвертий – системи. Типовим тестом є легкість генерації висловлювань, складання зображень. Напишіть речення, де кожне слово починається з заданої літери. П'яте. Перетворення. Типовий тест. Підберіть заголовок до тексту. Завдання з сірниками. Шостий. Висновок або висновки. Типовий тест, символом чого може бути предмет Х.
Друга проблема – це проблема універсального або загального фактора. Для тестолога це методологічна проблема. Для того, щоб знайти спільний фактор, загальний фактор, необхідно вивчити різні популяції суб'єктів, різних професій, віку, статі тощо. Залишається питання, чи існує тест на загальний фактор? Відповіді. Перша. Так. Приклад матриці Равена. Матриця складається з 9 комірок. 8 заповнені, 9 порожня. Внизу є 6 варіантів заповнення комірки. Друга відповідь – відповідь Рубінштейна. Стратегія аналізу здібності полягала в наступному: не виділяти суто формальні фактори, а спробувати окреслити якісний зв'язок. Аналіз матеріалу при розв'язанні задачі обов'язково пов'язаний з синтезом. Аналіз умов у синтезі з можливим виконанням вимог. Основний процес мислення можна назвати аналіз через синтез. А потім, і до чого призводить цей процес? Аналіз через синтез, а від нього до узагальнення. Універсальна здібність за Рубінштейном – це здатність до узагальнення. Рівень узагальнення пов'язаний з рівнем розвитку здібності. Здатність має об'єм і має рівні розвитку. Підпитання. Здібності та діяльність. Здібності та мотивація. Інтелект і креативність. Формальні відмінності інтелекту та креативності. Обговорюємо інтелект на рівні дій. Коли ми говоримо креативність, то звертаємось до рівня діяльності. Це здатність або готовність використовувати свої можливості. Приклад з клінічної психології. Пацієнт з шизофренією демонструє високу продуктивність на рівні дій. Такому пацієнту байдуже, що головне – найвища оригінальність за Гілфортом. Висока оригінальність та відсутність мотивації. Йому важко діяти цілеспрямовано. Дефіцит у сфері мотивації, дефіцит у сфері цільових структур. Діагностика в СРСР. Креативність називається інтелектуальна активність. Методики створює Богоявленська Діана Борисівна.
Відмінність тестів на інтелект від методик вимірювання креативності. Перше. Виконання тесту на інтелект обмежене в часі, дефіцит часу, а методика вимірювання креативності – ні. Потрібен час, щоб ця здатність розгорнулась. Швидкість не є показником креативності. Друга. Структура тесту на інтелект має, як правило, один рівень. Методика вимірювання креативності не менше двох. Третя. У тестах інтелекту, як правило, пряма інструкція. У методиках на креативність інструкція є непрямою. Непряма означає, що суб'єкту дається завдання, але шукати нове не входить до інструкції. Результати третього рівня креативності. Перше. Стимульно-продуктивний рівень. Ось яку інструкцію дали, тому я продуктивний в рамках стимулу. Суворе дотримання інструкцій. Власна активність не проявляється. Другий рівень – евристичний рівень. Евристика, переклад знайшов. Пошук і, отже, знаходження нових засобів. Третій рівень – власне, креативний рівень, пов'язаний з поняттям мети, постановка нових цілей, вихід за межі цільової структури ситуації. Інші автори називають цей рівень надситуаційною активністю. Питання третє. Загальне уявлення про розвиток здібностей. Розвиток здібностей виходить за рамки діагностики. Проблема розвитку здібностей – це проблема ставлення до задатків. У темі 8 виділено два підходи до вивчення особистості. Перший – діагностичний, діагностично-корекційний, другий – особистісний. Особистість в точному розумінні цього слова. Розвиток здібностей у двох різних підходах має різні інтерпретації. Ці два підходи не заперечують один одного, але необхідно розуміти різницю. Діагностичний перший підхід. Задатки – це умови розвитку здібності. Задатки – це ядро здібності. Немає задатку – не буде здібності. Існує прямий зв'язок між задатками та здібностями. Схильності задатки якби проявляються в діяльності, і це і є здібності. Приклади. Здібності з вродженими базами, здатність опанувати мову, музичні здібності, здатність до математики. Для розвитку задатків, а отже і здібностей, повинні бути свої сприятливі періоди. Це поняття було уточнено та розроблено психологом Наталом Семеновичем Лейтосом.
Запропонував поняття сензитивний чутливий період у розвитку здібності. Це найбільш сприятливий час для виявлення та направленого впливу на наявні в людини задатки з метою розвитку відповідних здібностей. Суть: якщо пропустити час, то досягти тих самих результатів буде набагато складніше. Поняття про сприятливий період часу, який можна забезпечити. Другий підхід – особистісний підхід. Борис Михайлович Теплов у 1940-х-50-х роках вивчав музичні здібності. А якщо людина не має досконалого слуху, ми припускаємо достатньо високу мотивацію. І що тоді може статися, може сформуватися, що може розвитися? Теплов каже, можна сформувати той самий результат. Здібність буде однаковою за зовнішнім виглядом, результат буде однаковим, а внутрішня структура здатності буде різною. Псевдо, квазі, так би мовити, абсолютний музичний слух. Ця сформована здатність створюється з матеріалу інших схильностей. Ідея Маслоу і Роджерса. Розвивайте свою природу, сутність. Сутність людини з можливістю розвитку її здібностей розкривається в самому процесі цього розвитку. Вона не дана початково. Це особливість другого підходу. Кінець теми 9. Отже, здібності є вродженими чи набутими? Для того, щоб відповісти на це питання, нам потрібно перейти до наступної 10-ї теми.